Всім привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі «Рецепти смачно та доступно». Сьогодні я хочу вам показати дуже смачний і привабливий рецепт новорічної закуски. Для цього рецепту нам потрібно сметана, майонез, сир напівтвердий, шинка та чорний хліб. Спочатку робимо соус зі сметани, майонезу та часнику. Промазуємо дно тарілочки цією сумішю і будемо ставити форму розміром двадцять на двадцять. Кладемо кусочки хліба на саме дно, на перший ряд цього, цієї закусочки. Так. А пусті місця ми зараз будемо закладати маленькими кусочками хліба. І змазуємо цей ряд знову намазкою.
Кладемо сир і знову будемо змазувати намазочкою.
Кладемо хліб і знову перемазуємо. Наступний ряд буде шинка і знову намазка.
Кладемо знову сир. Змащуємо знову.
Для прикраси нам потрібно зелень. Цибуля зелена, кріп, петрушка, помідори чері та огірочок. Після прикраси ми ставимо в холодильник на дві години.
Ось така в нас красота вийшла. Готуйте, пробуйте. Все це доступно і смачно. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся. З наступаючим двадцять двадцять четвертим роком вас. До побачення, все буде Україна!